Задача номер 6. Прямий провідник довжиною 2 метри і масою 5 грамів підвісили горизонтально на двох тонких нитках в однорідному магнітному полі, вектор індукції якого спрямований горизонтально і перпендикулярно до провідника. Який струм слід пропустити через провідник, щоб підвіс обірвався, тобто щоб обірвалися нитки? Індукція магнітного поля 10 Тесла. Кожна нитка розривається під дією сили 0,4 ньютона. Для того, щоб виконати цю задачу, запишемо для початку коротку умову. Запишемо другий закон Ньютона для цього випадку. Запишемо усі сили, які діють на провідник. Це в нас сила тяжіння, сила Ампера, оскільки провідник підвішено в магнітному полі, та сили натягу нитки. Їх дві і направлені вгору. Оскільки провідник знаходиться в даному випадку в стані рівноваги, тобто не рухається, другий закон Ньютона запишемо у вигляді 0 дорівнює і додамо векторно всі сили, які діють на провідник. Запишемо тепер ці сили в проекції на вісь Y. Нам необхідно знайти силу струму, яка входить у визначення сили Ампера. Розпишемо силу Ампера. Це в нас буде максимальна сила Ампера, оскільки провідник розташовано перпендикулярно до лінії магнітної індукції. Тобто синус кута 90 градусів у нас дорівнює одиниці, і ми можемо не записувати. Підставимо це значення сили Ампера у вираз, який ми записали перед цим. Визначимо звідси перший доданок. Перепишемо цей вираз, домноживши кожен член рівняння на мінус 1, щоб позбутися мінуса біля сили струму. Отримаємо B I L дорівнює, і я поміняю місцями доданки 2t відняти МЖ.
Звідси виразимо силу струму, яку ми шукаємо. І дорівнює. І це в нас невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток розділити множник. Отже, оскільки в мене ділення, велика риска дробу, вгорі у мене буде 2t відняти mg, а унизу b, що множиться на L. Всі величини, які потрібні для розв'язання цього завдання, у мене відомі. G дорівнює 9,8 метри на секунду в квадраті. Це прискорення вільного падіння. Можемо підставляти та обчислювати. Виправлю 10 в мінус третій степені, оскільки 5 грам. І обов'язково записуємо одиниці вимірювання. Отже, сила струму, яку треба пропустити по провіднику, щоб нитки обірвалися, має дорівнювати 37,5 на 10 в мінус третій степені ампер. Або ж це 37,5 міліампер.